Перед тим, як ми почнемо відео, хочу зробити важливе повідомлення. Відтепер канал стає україномовним. Я думаю, що не треба пояснювати чому. Всі, хто не розуміє чи не понімає, не тримаю. Є кнопка «Відписатися», натиснули «Відписатись», закрили вкладку, забули за канал і розійшлись, як в морі кораблі. А тих, хто вирішив залишитись, вітаю на своєму каналі. Спойлер одразу, я купив новий байк. Це відео буде з двох частин. Перша частина розпаковка, а друга збирання. І поки ви будете дивитись невелике відео з першою розпаковкою, яку я робив швидкоруч, бо цього чекали в магазині, розповім маленьку передісторію покупки. В зв'язку з широкомасштабним вторгненням військ Балалайні на територію України, сам ендуро-сезон, можна так сказати, не відбувся. Для мене мотосезон 22 року почався з того, що Міністерство війни Балалайні почало завдавати ракетні удари по НПЗ і паливним базам, із-за чого в країні з'явився дефіцит палива. Треба було стояти півдня на АЗС, щоб залити всього 20 літрів, які давали одній особі на добу, і то тільки в бак, але простоявши в черзі, не факт, що для тебе вистачить палива, коли вона до тебе дійде. Тому довелось ставити автомобіль і їздити на роботу на мотоциклі. 20 літрів мені вистачало на місяць, коли б на авто я спалив 20 літрів за одну-дві неділі, тому за прості покатушки не могло бути й мови. Коли трохи дефіцит палива зменшився, з'явилась можливість інколи виїздити і кататись, і це вже була середина червня. В цьому році я планував більше сконцентруватись на тренуваннях, розвитку базових ендуро вмінь, а не просто на покатушках по полях, яким присвячувався основний час минулого року, коли я вперше сів на мотоцикл і треба було в принципі звикнути до нього. Після того, як я почав робити якісь вправи на баланс, вправи на роботу з щепленням, я зрозумів, що цей мотоцикл має два очевидних недоліки. Перший – це його вага, другий – це його щеплення. Враховуючи те, що це чотирьохтактна водянка, яка має високий центр ваги плюс не самі легкі матеріали рами і двигуна, для мене, хлопця, який має вагу 65 кг і не саму спортивну форму, це була як чугунна батарея. Кожна втрата балансу – це була постійна боротьба з надмірною вагою. Не скажу, що було важко його піднімати, коли він падав, але доводилось робити часто і на це теж витрачались сили. Щеплення – це, напевно, головна історія, тому що при звичайній або крос-кантрійній їзді воно нормальне. Запустив двигун, прогрів, підкрутив щеплення і поїхав. В технічній їзді функція підкрутив щеплення включається на постійній основі, При тому, що крутити його доводилось як в плюс, так і в мінус. Трошки прогрів його вправами, підкручуєш в плюс, 2-3 хвилини перепочинку і вже починаєш його мінусувати. Із-за цього цей клатчпойнт постійно кудись зрушується. Поки ти звикаєш до одного положення, через хвилину воно вже кудись зрушилось і треба знов крутити. Надмірна вага і плаваюче зчеплення стали основними факторами, які наштовхнули мене на продаж цього байку. Також мене до продажу спонукав анонс появи новинки від бренду KOVI, а саме байк на рудій базі з двохтактним двигуном, який є копією рудого двигуна 2017 модельного року і вже має гідравлічне зчеплення, оновлену задню підвіску, яка вже була на базі ПДС амортизатора. Загалом вилку і амортизатор робили на базі рудого Explore. Також заявлена менша вага самого байка. Це мене дуже зацікавило, і я вирішив продати свою 4T прошку і купити двохтактний. Хочу зауважити те, що я ні слова не сказав за чотирьохтактний двигун і його потужність. Якщо коротко, то мені її вистачало на моєму рівні і умінні їзди. Тому потужність двигуна не було головним фактором продажу байка. Якби вони на цей чотирьохтактний двигун придумали систему гідравлічного зчеплення або просто скопіпастили рудий чотирьохтактний двигун тих же років, можливо, я все ж таки обрав би чотирьохтактний із-за більшого моторесурса двигуна. Отже, після продажу 4T байка, яке відбулось у середині серпня, заїхав у місцевий мотомагазин, де я купляв свій перший байк, і запитав, чи зможуть вони привезти новинку. Вони відповіли, що привезуть, і надали знижку за другу покупку. Опцію збирання в магазині я не замовляв, тому що хотів сам цим займатися. Мені подобається, і я від цього отримую задоволення. На початку вересня його доставили в магазин, я приїхав з причепом і забрав його в коробці. Тому далі на відео розпаковка і підготовка до збирання. Розпаковку почав просто із того, що потрапляло до рук. Одразу розпаковуючи, порівнював деталі з 4T прошкою, випуск якої датується 6 місяцем 2020 року. Щиток з фарою та поворотами, захист переднього гальмівного диску, кросовий щиток, захист рук та захист вилки виглядав аналогічно 4T версії. Але перше, що потрапило мені у очі, це не досить якісна поклейка графіки на захисті вилки. Края були не приглажені і мали зазори, треба було потім прогрівати і розгладжувати. Далі в руки попала передня підвіска, вона тут теж трохи змінилась. Підвісці 2020 року зверху були регулювання компресії та відскоку, а знизу були регулювання преднатягу пружин. Підвісці 2022 року регулювання преднатягу пружин перенесли вже наверх, як у рудій підвісці Explore. Передня підвіска окрема тема, до неї ми ще повернемося і трохи забігаючи наперед, скажу, що вона працює гірше, ніж у моделі 2020 року.
В чому причина цього, нам треба буде ще дізнатись. Далі на черзі переднє колесо. Його основні складові не змінились. Все та ж алюмінієва фрезерована маточина, обід ендуро серії, 260-й гальмівний диск. Змінилась лише покришка. На версії 2020 року вона була 80 на 121, а на версії 2022 року вона стала 90 на 121. Але змінився не тільки розмір, а й склад гуми. Вона стала м'якішою вже з коробки, бо гума 2020 року була просто пластмасова в порівнянні з цією. Захист двигуна лишився таким самим, але вони його тільки підрізали спереду, я так розумію, із-за конструкції резонатора. Із мінусів вони не прибрали хвіст, який захищає прогресію, що буде служити якорем і є ймовірність відірвати захист, якщо ним зачепитись. Кермо. Воно стало трохи ширшим, змінило свій підйом і з'явились гужони з різьбою для кріплення захисту рук. Раніше були просто цангові зажими в комплекті. Підйом став меншим за рахунок того, що кріплення керма стало вищим. На моделі 2020 року кріплення керма нижче по висоті, але підйом керма вищий. Також гріпси стали значно м'якішими, ніж у моделі 2020 року. Акумулятор такий самий, літіонний, легкий і живучий. Може цілу зиму простояти без підзарядки, весною з півоберту запустити двигун. Рекомендую. Ще одна коробка побільша, в яку складено. Захист радіаторів пластмасовий, аналогічний моделі 2020 року. Масло моторне 1040. Не Motorex, але добре, що хоч щось поклали, буде чим обкатати двигун. Далі переднє гальмо. Візуально головний робочий циліндр і магістраль нічим не відрізняються від моделі 2020 року. Лапка перемикання передач, передня і задня вісь кріплення колес, кріплення захисту рук до керма, кріплення захисту переднього гальмівного диску, датчик швидкості. Візуально він відрізняється, його дріт став довшим і тепер він складається з двох частин. Також відрізняється спосіб кріплення на скобі супорта, гумові кріплення переднього щитка з фарою, кріплення дзеркала, кришки кріплення керма. Вони також змінились і стали окремими, коли на версії 2020 року вони були виконані у вигляді однієї кришки. Рівно 5 кабельних стяжок, пакет з різним кріпленням. Щиток приборів аналогічний версії 2020 року. Далі бокова парковочна лапка. Вона теж змінилась, якщо бути точнішими, то змінився тип її кріплення і складання. Став аналогічним, як на рудій бестії. Переднє крило таке саме, але пластик став дуже гнучким, це є великим плюсом в порівнянні з 2020 роком, але знову ж таки неякісно поклеєна графіка. Ще я помітив, що сидіння стало більш м'яким, як саме наповнення, так і шкірка. В принципі, основне дістав, залишилось розібрати клітку, дістати заднє колесо і поставити байк на підставку. Для цього я покликав батька. Заднє колесо складається з аналогічних компонентів, як у версії 2020 року, за винятком задньої гуми. Вона змінилась, а точніше її розмір. Він був 110 на 90 на 18, а став 140 на 80 на 18 і стала більш м'якою. Її малюнок нагадує Mitas EF07. Після зняв останню упаковочну плівку, під якою був пульт керування світотехнікою, головний циліндр зчеплення, ручка газу, корпус якої змінився під один трос. Візуально змінились траверси, вони були відфрезеровані по типу рудої Six Days. Ось і підійшла до завершення перша частина. Дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.